Ветерани та ветеранки можуть безоплатно отримати послугу зуболікування та зубопротезування, незалежно від місця проживання чи реєстрації. Такі послуги надаються безкоштовно у медичних закладах, які мають договір із Національною службою здоров'я України. До безкоштовного зуболікування входять первинний огляд, рентген, лікування карієсу, пульпіту і інших ускладнень, лікування травм і ушкоджень зубів, пломбування, шинування, видалення, знеболення, невідкладна допомога та безбар'єрний доступ. Вартість покриття лікування до двадцяти чотирьох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти двох гривень. Обсяг визначає лікар відповідно до потреб пацієнта. Щоб отримати послугу, зверніться до медзакладу, який має договір з ен зе ес у, заповніть анкету та пред'явіть оригінали паспорта, ідентифікаційного коду та ветеранського посвідчення. До безкоштовного зубопротезування входить діагностика, виготовлення та встановлення металокерамічних, акрилових, бюгельних, нейлонових протезів та вкладок, обробка опорних зубів, знеболення, адаптація до протезування, полірування, невідкладна допомога, безбар'єрний доступ. Держава покриває до тридцяти чотирьох тисяч дев'ятсот шістдесяти шести гривень за одне протезування. Якщо згодом виникне потреба у протезуванні нового зуба, можна отримати послугу повторно, але в межах фінансування. Щоб отримати послугу, візьміть направлення у лікаря-стоматолога, зверніться до медзакладу, який має контракт з Національною службою здоров'я України, напишіть заяву та пред'явіть оригінали паспорта, ідентифікаційного коду та посвідчення, що підтверджує статус. Шановні ветерани, користуйтеся послугами, які оплачує держава для підтримки свого здоров'я.